Легендарний день. Сьогодні ми дізнаємось, чи варта ця книга того всього галасу, який довкола неї відбувається. Ця книжка знаходиться просто во всіх можливих топах найкращої літератури, вона отримала дуже багато нагород, тому, чесно кажучи, очікування в мене дуже завищені. Теж я чула, що дуже багато людей жаліються на обкладинку, бо книга неймовірна, а на обкладинці фотка каналізації якоїсь. Події відбуваються в світі, де постійно відбуваються якісь катаклізми, і наскільки я поняла, що цей період апокаліпсису називається «П'ята пора», а потім він закінчиться, люди живуть, живуть, а потім знову приходить а, конець світа. Теж в цьому світі є люди, у яких є якісь магічні тектонічні сили, і вони вважаються як ізгоями, коротше, що це погані люди аля, їх там недолюблюють. І, наскільки я зрозуміла, розповідатися буде історія трьох жінок, але я не знаю, це в загальному в серії, чи тільки в цій першій книзі. Це перша книга серії, тут навіть пронумерували, ось в кінці концов люди думалися на серії книг писати циферки, щоб я не путалась. З планів в мене сьогодні помити голову, забрати посилку і поїхати на різдвяний ярмарок. Да, ну і, звісно, читати книгу. Так, я вже помила волосся, зараз піду сушити, але поки ходила в рушнику, то почала читати. Прочитала я тут трошечки. Е, і я вже познайомилася з двома жінками із трьох, наскільки я понімаю. І, і в мене серце вже почалось трошки тріскатися, знаєте, від цього безпросвітнього смутку просто, тому що у першої жінки, чи це їй там років сорок, в неї є дві дитини, і її чоловік в один день просто вбиває її сина, краде її доньку і кудись втікає. І вона не знає, жива її донька, ні, вообще, що відбувається. Але вирушає шукати свою доньку. А друга в нас історія, друга жінка, це молода дівчина, яку продали батьки, бо, власне, виявилось, що вона має оцей тектонічний якийсь дар, тому ось її таким чином вирішили позбутися. Хоча для мене це максимально дивно, бо оцей апокаліпсис, який відбувається в цьому світі, він безпосередньо пов'язаний з землетрусами, що відбуваються різні землетруси, там якісь тектонічні здвиги і так далі. І мені здається, що в такому хаосі якраз класно мати людей, які можуть якось цією землею керувати і якось це встримувати, допомагати при евакуації і так далі. А цих людей, типу, вони ізгої, їх нищать, вбивають, просто здають поліції і так далі. Я не знаю, що з ними потім відбувається, але з того, що бачу зараз в цій книзі, люди поступають просто максимально нелогічно в напрямку до цих людей, які могли б їх урятувати.
Я не зрозуміла, як це відбулося, але я заснула. Ось я була на годиннику десь дванадцята, я собі щось лягла і уснула. <laughs> І зараз чотирнадцята, і я йду з собакою, я так поєдную потрібне з корисним і ще з одним корисним, бо йдемо ми до пачкомату забрати посилку, а як вернемось, то вже будемо збиратися на поїзд, щоб їхати до Познання, до цього, ну, цю ярмарку святкову. А це Артур. І так, вже наступний день. Я вчора ввечері вже не знімала, бо була дуже втомлена. Відносно книги... Ой, треба сьогодні ще волосся якось уложити буде. А, відносно книги. Я прочитала ось стільки. І мені здається, я почала розуміти, в чому там прикол, чому цих тримають за ізгоїв, оцих тіктоніків, бо оцих дітей, що забирають, їх там везуть в якусь, типу, армію, не знаю, якийсь такий орден, там, де їх змушують, ну, типу, не дітей, вже там дорослих дівчат, чоловіків, щоб вони там по максимуму народжували дітей. Там одна жіночка каже, що в неї шість, типу, прикиньте, народіть шість дітей без епідуралки, то це ужас. Не, не про це. Ось, і мені здається, що почалося це все з цього, що щоб батьки, типу, віддавали у цих дітей, бо, ну, я б свою дитину, не знаю, я б, мабуть, не віддала, якби мені сказали, в яке місце її забирають. Типу, це, це ж не то, що там віддати дитину буде донором крові, да? Тут їх реально тримають в якихось мега дивних умовах, змушують робити мега дивні речі, ставляться до них як пустого місця і взагалі, ну, типу, хорошого мало. І мені здається, що нормальні батьки б туди дитину не віддали добровольно.
Але держава потребує цих дітей, цих людей з магічними силами, і вона не хоче до них нормально ставитися, вона їх хоче використовувати, використовувати просто як інструменти. Тому, мені здається, і була поширена така пропаганда, по типу, що ці люди погані, якщо у вас такі знайомий, сусід, дитина, родич, неважно хто, то це треба обов'язково там десь зголосити, там до поліції, там де завгодно, щоб цю дитину прийшли, забрали і так далі. Але вони, походу, занадто увліклися з цією пропагандою того, що ці діти погані, що там кінчалося тим, що їх і камнями забивали в селі і так далі, що, коротше, люди не то, щоб їх так недолюблювали, вони їх прям боялися і хотіли вбити. І це все дуже стрьомно, прям дуже стрьомно. Але я читаю, да, я не здаюся. Психологічних травм ніколи не може бути занадто багато, правда, правда, тому ми читаємо далі. Головний план на сьогодні в мене це ми йдемо до моєї мами. Вона на Різдво вертається додому, тому Різдво святкувати ми разом не будемо. Тому зустрічаємось сьогодні на кавуську, мабуть, на якісь салатики з кучою майонеза, да, в кращих традиціях. <clears throat> Мені треба запакувати наш з сестрою подарунок для неї, теж помити собаку, бо ми йдемо з, з, з Пуфіком, а він сьогодні прям дав жару. Так замазюкався на прогулянці, що капець. Мене, до речі, господі, я дуже не люблю з ним гуляти це восени, зимою, бо, по-перше, темно, по-друге, коли він там десь там на листях зробить свої справи, то їх потім не видно, не можна їх поприбирати. Але сьогодні це прям вообще, я іду і так ніби вже так світає, але ще край неба не палає, знаєте. І тут я бачу щось велике, чорне в кущах, і Спуфі біжить до того. І думаю, блін, по-любому кабан! А воно ще таке якось іде так повільно в розвалочку, думаю, господі, пі- капець, типу, що робить, куди біжать? Я ж там починаю якось його там звати туди-сюди, потім дивлюся, ні, то не кабан, то якась собака така велика, чорна. І нема ніде людей рядом, ми живемо за містом, і от ми з ним ходимо гуляти буквально в поле. <laughs> Там на кілька кілометрів в радіусі, якщо була б якась людина, її було б видно. Ось, а нікого ніде нема. Е, і я думаю, блін, треба цю собаку ловити, чи що там. В неї там вроді як був ошейник, то може якась бірка, може вона потерялася. Там якби рядом є оці всі дачні участки, да, може хтось приїхав з собакою <laughs> зимою на дачу, і собака кудись втекла. Спуфі дуже хотів з тою собакою гулятися. Ну, він же розміром з її лапу, понімаєте, це ж найкраща пропорція, щоб гратися з кимсь. Собака з ним не хотіла, собака втекла, Спуфі побіг за нею, але він у мене, типу, навчений, він прибігає, коли я його зову, а собака ж так, понятне діло, не прибіжала. А я там потім десь там далі бачила таку жіночку, в неї кілька собак, в неї там їх чотири, і, походу, ця собака була її, що вона там потім побіжала до тої жіночки, що вона там так була, що її не було видно, вона там десь звернули. Там інші три собаки були на прогулянці з тою жіночкою, та собака, в неї було своє бачення прогулянки. Ось, але вони там всі в итогі нашлися, але емоцій в мене була в тому моменті прям буря.
Вчора я майже не читала і не знімала, тому що не читала, бо день просто ну, такий шалений був, такий ненормальний, стільки всього відбулося, знаєте. Я трошки пропустила той момент, коли мої тусовки з друзями – це посидіти, пограти в настолки, поговорити, хто які аналізи <laughs> здавав, а такі сімейні посиденьки там з мамами і так далі, то це тусім, там ідемо спать після опівночі, там випили весь коньяк, що був в хаті і так далі. Коротше, трошки не так я собі уявляла свої двадцяті роки, але <laughs> то вже таке, то вже історія. Теж з таких знакових моментів вчора я була у лікаря, <laughs> який, походу, не вірить в медицину. Я там всі деталі розказувати не буду, але якщо в двох словах, то цей лікар – це такий гінеколог, і він прям от виглядає, як будто би він оце з совка вийшов, а совок з нього ні. Він так і виглядає, і розмовляє, і поводить себе. Ось там він одразу з порога на ти. Я там йому щось розказую, які там в мене були там проблеми, що, що я там була у іншого лікаря, у цього фізіотерапевта такого урогінекологічного, і щось там, щось там, типу мені этот. Він каже, ой, ці фізіотерапевти, це типу такий розвод, вони нікому не допомагають, я нічого там кажу, ну як мені допомагають, мені типу помогло все-таки. Він каже, ну це ви перша людина, кому помогло. А, тож я там кажу, ну ось, типу, я б хотіла зробити там аналізи, бо щось там, щось там, бо в мене є <laughs> схильність до того, щоб мати занижений ферритин, а мене коли ферритин занижений, то в мене і ці дні більш болісні, все таке. Ось, я кажу, можете мені, типу, виставити це ж скерування на е, то, щоб здати аналіз ферритина, того, що, типу, опять в мене там щось живіт почав боліти. Він каже, оце ви в своїх інтернетах поначитувалися, що треба робити аналізи. Раніше аналізи люди не здавалися, в них було хорошо. Я думаю, ви точно лікар? Ну, людина, ну, неймовірна, якщо чесно, я там собі запомнила його фамілію, щоб ніколи в житті більше до нього не потрапити. Але емоцій в мене було багато, багато вчора. Зараз я йду работать, да, як, ну, я прийшла в сусідню кімнату, я вже работаю, да, гляньте, як удобно ходити на роботу, коли вона в сусідній кімнаті. І продовжувати читати буду вже після роботи. Я, до речі, теж скачала собі цю книжку, ну як скачала, аудіоверсію знайшла, щоправда, польською, да, але коли нас це пугало, там що просто імена відрізняються, ну нічого.
Буду по сюжету догадуватися, про кого там іде річ. Ага, до речі, я зрозуміла, що я вам забула розказати про третю жінку, про історію третьої жінки, про яку ми дізнаємося. Я вам нагадаю, що перша — це оця дівчинка, яку батьки віддали, продали. Е, друга — це жінка, в якої чоловік одну дитину вбив, другу вкрав і кудись пішов. А третя жінка — це жінка, як вона як вже, ну, там доросла, я думаю, років двадцять, може трошки більше. І, власне, вона виросла в цій інструментарній штуці, да, там, куди у цих дітей з цими здібностями звозять, да, і там потім, власне, їх використовують як інструмент для того, щоб там когось рятувати, щось робити. Ну, і ось вона якби була однією з таких дітей, походу, да, що вона там вже виросла, в неї там є навіть якісь, якісь там звання, да, що вона там такий дуже прокачаний цей маг, колдун. Ось, але це не сильно якби їй допомагає мати щасливе життя. І там і так всі пани-, помикають, просто вона молодець. І про її життя ми теж дізналися, і це, власне, зараз її змушують завагітніти від чувака, якого вона не знає, але який теж цей колдун. Да, ну, коротше, д-, дуже якось нерадужно, дуже нерадужно. Оце я вам зняла, да, що іній лежить. Оце пар видно, що я балакаю. Ця жінка, яка кошка, да, вона, їй було дуже надо вийти зараз на вулицю, дуже спати надо йти, ні. Їй на вулицю надо, щоб поїсти траву, понімаєте? Її ж дома не кормлять кормом з м'яса якісним. Ні, нафіга, в неї ж є трава. Я справді була майже впевнена, що дочитаю книгу сьогодні. Мені залишилося ось ця маленька штучка, там, ну це, мабуть, з годинку ще читати, а в мене якраз стільки то часу є сьогодні. Ось, але я просто психічно його не здвигну, бо історія про ту дівчинку, яку забрали, це просто от Мона намагається воду розлити, що в мене... Мона, ну що ти робиш? І мені психологічно важко читати історію про цю дівчинку, яку Батьки це віддали, бо вона проходить через то, з чим діти, ну, не мають сталкуватися ніколи в житті. Просто. Я, та, я дуже люблю дітей, і мені дуже шкода всіх нещасливих, самотніх, травмованих, скривджених дітей. А вона, власне, одна з таких, бо вона хоче мати друзів, вона хоче мати якийсь сенс життя, вона хоче усміхатися, вона просто не може. Бо вона не в Хогвартсі, да, вона не в такій школі магії, там, де можна усміхатися. І це жахливо. Мені дуже важко сприймати контекст, де діти страждають, де дітям сумно. Ось, тому мені треба від цього перепочити і продовжити вже завтра. По відчуттях я знаходжуся на якомусь вже тисячному мітингу за сьогодні. Я не знаю, в мене якось такі дні на роботі, що або одна зустріч там по типу дейлі і все, або їх п'ятсот, з яких чотириста дев'яносто дев'ять мене не стосуються. Мене просто додають в список приглашених гостей, а там балакають навіть не про мій проєкт, типу, мене там чисто приглашають. Але оце зараз це вже має бути останнє. І я піду читати. Мене вже навіть не відштовхує то, що там буде сумно мені. Я, я просто хочу робити щось, крім сидіння на зустрічах. Я дочитала «П'яту пору», і якщо хтось сумнівається, читати чи ні, то так. Так, і ще раз так, читати. Це було неймовірно. Там стільки драми, стільки болю, але одночасно з цим стільки захоплення, і просто ну, неможливо відірватися. Ось я читаю, мені боляче, мені страшно, я почуваю себе розгубленою, а не можу відірватися. От я не знаю, як це просто пояснити. Це фентезі, ця серія заслуговує всіх тих нагород, які воно отримало, заслуговує місця в усіх тих е, топах, куди розміщено. Це справді неймовірна книга. Я справді не розумію, хто придумував обкладинки і чим він надихався, придумуючи ці обкладинки, бо вони сюди не підходять аж ніяк, вони не показують ні характеру, ні масштабності, ні сюжету книги, взагалі нічого. Я не знаю, звідки там та обкладинка. Якщо хтось розуміється на її символізмі, то скажіть мені, будь ласка, бо, як на мене, це просто якийсь бред. Можна було придумати тисячу і кращих обкладинок.
Е, теж, не знаю, можливо, це було очевидно, можливо, це я така внезапно умно зробилася. Але я зрозуміла, чим між собою пов'язані ці головні героїні до того, як в книжці про це розповілося. Можливо, це і було очевидно, але я все одно вирішую собою пишатися, що я зрозуміла це сама. Я однозначно буду радити цю книжку всім, якщо я б могла б її з чимось порівняти. Можливо, якоюсь мірою це можу порівняти з Відьмаком, але, ну, дуже віддалено, от реально дуже. В плані, якщо вибирати між Емперієм, Двором шипів і Троянд, якимись іншими серіями книг, да, то найближче це до Відьмака, але теж не близько. Ось. Тому якщо ви фанати фентезі, то читайте, але якщо ви шукаєте щось схоже на Відьмака, то можете не сильно на це розраховувати, бо Відьмак в порівнянні з цією серією це така дитяча казочка. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, я вас надихнула прочитати цю серію, бо вона крутезна. І до зустрічі!